У Полтаві попрощалися з трьома військовослужбовцями Зе Ес У, які загинули на війні. Що про них згадують? У гуртожитку Полтави виявили тіла трьох чоловіків та дівчини, що кажуть місцеві. Оскарження запобіжного заходу блогерові з Полтави Роману Заволоці, що вирішив суд. У Полтаві провели зустріч для родичів безвісти зниклих військових, що говорили.
Ми повинні перед всіма ними стояти на колінах.
З цими словами Олена Артеменко прощається зі своїм родичем. тридцятирічний Артем Артеменко з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, служив солдат заступником командира бойової машини.
двадцять четвертого числа він побачив виступ Зеленського, і він сказав, що тьоть Лен, я не можу дивитися, я йду.
Пошел в военкомат и записался добровольцем. Поехал во Львов э, в учебку. С учебки попал, попал под Бахмут, там воевал.
Геннадій Артеменко розповів, що за час служби захисник був двічі поранений. Перше – дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року поблизу Бахмута, друге – п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року біля селища Дворічна на Харківщині.
Было одно ранение в ноги, второе, контузия. Лечился. После госпиталя обратно изъявил желание, ну, до своих побратимов идти на фронт. Обратно воевал.
Загинув солдат дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Лиман Перший на Харківщині. Сталося це внаслідок обстрілу російськими військами, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкуропій. Поховали бійця у Супрунівці, де він проживав.
Приехал сюда на похороны, похоронили маму. Сказал, все, я обратно еду на фронт, я ну, должен защищать родину. Уехал. И вот это мы на, на прошлой неделе получили извещение, что, что он погиб.
Також прощалися з сорокаоднорічним солдатом Олегом Карповим та п'ятдесятисемирічним сержантом Юрієм Бабанським. Олег Карпов народився і проживав у селі Бугаївка Полтавської громади. Призвали захисника у квітні дві тисячі двадцять третього року, говорить його колега Галина Карпенко.
Це було навіть вихідний день, він був на роботі, коли от працював утром, і йому принесли повістку. Потім він вертали його декілька разів. Через два місяці вже він пішов на службу. Він, він в армії теж служив. Він ніколи ні від кого не ховався.
Олег проходив службу на посаді стрільця-санітара механізованого батальйону.
Був час, це значить, щас я скажу, в вересень місяць, коли він був поранений. Просто на господарство прийшла звістка, що він поранений. Кажу: Олежка, як ти там, дітка? Він каже: да нічого, небольшая царапина. Ну, Це його були слова.
Як повідомив Сергій Шкуропій, солдат загинув під час виконання бойового завдання біля села Іванівка на Харківщині. Там одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року через танковий обстріл боєць отримав поранення, несумісні з життям.
До кінця місяця він був, до двадцять дев'ятого він був на лікарняному, але ж так він додому і не вернувся після госпіталя, поїхав у частину. Ну, а дізналися вже, коли він не виходив декілька днів на зв'язок.
п'ятдесятисемирічний сержант Юрій Бабанський до повномасштабного вторгнення проживав у Полтаві. Його друг розповів, що більше року Юрія вважали зниклим безвісти.
Юра був дуже прогресивна людина, тому ми, приїхавши з села, ну, можна сказати, зрівнялись, тому що він був городський. Як городський, він був степного. Це, це була людина, яка приймала участь у всьому.
Захисника мобілізували двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на посаду командира такелажного відділення гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону.
Коли почалась війна, він сказав: "Коля, я, я буду йти". І він пішов добровольцем, вже, хоча вже роки дозволяли йому, вибачте, сидіти вдома і чогось ждати, але він не ждав, а йшов вперед. Тому дуже жалко таких людей.
Микола Жук розповів, що боєць загинув внаслідок ракетного удару з боку Росії. Сталося це сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в селищі Десна на Чернігівщині. Олега Карпова і Юрія Бабанського поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Вийшла вчора на вулицю.
Вийшла вчора на вулицю, бачила багато поліцейських машин, криміналістів, таке, як наче переселенці.
Переселенці.
У Полтаві правоохоронці розслідують справу про смерть чотирьох молодих людей.
Надійшла інформація близько сімнадцятої години двадцять третього жовтня про те, що медики, яких викликали до одного з гуртожитків, розташованого по вулиці Решетилівській у Полтаві, це Київський район, в кімнаті гуртожитку виявлено чотирьох мешканців без ознак життя. Особами, які виявлені померлими, є троє молодих чоловіків, двом із них двадцять два роки, одному двадцять три роки, а також вісімнадцятирічна дівчина.
Деякі мешканці гуртожитку про загиблих знають мало, раніше їх не зустрічали.
Воно як сімейне общежиття, тут, мабуть, половина живуть, хто на хто.
Цих людей я не знаю лічно особисто, але знаю, що вони місяць назад заселилися, дівчинка з хлопчиком. Все було тихо, ми під ними живемо, все було тихо, нічого не чути. Да, жалко, жалко дітей, молоді.
Як розповів Юрій Сулаєв, під час огляду ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили.
Тіла їхні направлено на дослідження до Бюро судово-медичних експертиз. Відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство.
Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Щодо висловлювань, я розумію, що потрібно було вести це інакше. Вибачаюся за свої, свою нецензурну лексику.
Так у Полтавському апеляційному суді коментує свої дії місцевий блогер двадцятисемирічний Роман Заволока. Він публікував відео з образами військових на своїй сторінці в Instagram, за якою стежило близько десяти тисяч людей.
Я вот нахожусь каждый день почти в центре города. Троллю этих. Если бачу якийсь чаючий ключ з папочкой, подхожу и задаю вопросы. Уже десь мінімум семь дней именно по вот этой полосе ніхто не ходить з папочками. Не кошмарить население. Може, і ходять, конечно, но мене избегают.
Романа Заволоку в обласному центрі затримали двадцять дев'ятого серпня. Того дня увечері під час перевірки документів чоловік наніс ушкодження одному із поліцейських. першого вересня дві тисячі двадцять третього року в Октябрському райсуді Полтави Роману Заволоці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. Про це клопотала сторона обвинувачення. У Полтавському апеляційному суді двадцять четвертого жовтня запобіжний захід підозрюваний спробував оскаржити.
Прошу суд скасувати ухвалу Октябрьського районного суду міста Полтави від першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року.
І що зробити?
Та призначити мені запобіжний захід, не пов'язаний із триманням під вартою.
Станом на перше вересня Романа Заволоку підозрювали за двома статтями – образа честі і гідності військовослужбовця та виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовця. Нині кількість статей, за якими підозрюють блогера, збільшилась до п'яти, говорить прокурор Андрій Жилін. Запобіжний захід просив не змінювати.
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року було змінено повідомлення про підозру. На даний час Заволоці Роман Олександрович повідомлено про підозру у ряді тяжких злочинів. Всі вони відносяться до протидії відповідно і інтересам держави, і в тому числі це і основам національної безпеки, це сто чотирнадцять значком один. Це також і ряд злочинів щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації щодо України, вчинені в тому числі повторно. Зупинена злочинна діяльність була тоді, коли не вчиняв в стані наркотичного сп'яніння, що є обтяжуючою обставиною.
Цю обставину підтвердив і Роман Заволока. Його адвокатка, яка просила її не називати і не показувати обличчя, також просила змінити запобіжний захід на такий, який не пов'язаний із триманням під вартою.
У сторони обвинувачення наявні довідки з наркодиспансера про те, що він не стоїть на обліку у них і ніколи не звертався з цих підстав. Прокурор посилається про те, що на даний час з вчорашнього числа, з двадцять третього жовтня, до Заволоки є зміна щодо його підозри, і там є більш тяжкі статті. Але ж ми кажемо про ухвалу, яку ми зараз оскаржуємо від першого нуль дев'ятого, і з Заволоки було повідомлено, ну, підозра за нетяжкими статтями.
Колегія суддів не задовольнила клопотання Романа Заволоки. Він лишатиметься під вартою без права внесення застави. Максимальне покарання за статтями, які інкримінують блогерові – вісім років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві зібралися тридцять п'ять родичів безвісти зниклих військовослужбовців з області. Ще п'ятнадцятеро доєдналися онлайн. Цю зустріч організувала громадська організація «Патріот», аби проконсультувати рідних безвісти зниклих військових, розповів представник громадської організації Микола Петряник.
Я шукаю чоловіка вже рік і місяць. Він пропав в Донецькій області. Сім чоловік, тобто були, в один день вони пропали і інформації нуль. Військова частина мовчить, ні Червоний Хрест, ні координаційний штаб, взагалі жодна установа не дає ніякої відповіді. Хотілося б почути якусь хоч маленьку інформацію, щоб була якась надія.
Серед учасників також представники громадських організацій та юристи. За словами Миколи Петряника, такі зустрічі почали проводити півроку тому.
Люди задають нам питання, на слідуючий місяць ми будемо давати відповіді на ці питання. Розповідаємо, куди їм звертатися, які їм оформляти папери. Ну і робимо супровід їх до того часу, поки вони не знайдуть своїх близьких людей. Багато таких прикладів, що із полону люди поверталися, і деякі, знаєте, знаходили своїх близьких, він рахувався безвісті зниклим, а потім він виходив так, що він знаходився в полоні. Займалися раніше обміном тілами, але, на жаль, це саме гірше, що може бути.
Світлана Демиденко приїхала із Пирятинської громади. Каже, що її син зник безвісти під час виконання бойового завдання у Харківській області у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Ми звернулися в Полтавський Т Ц К, мені сказали звернутися для того, щоб отримати посвідчення як безвісти зниклого. На що мені відповідь була така, що треба через суд визнати його безвісти зниклим. Хоча військова частина ось надала цілу папку документів, де є доповідь командира батальйону. Ну тут повністю все. Це вже дв- другий раз завернули ці документи. Вчора я подзвонила, вони знову мені сказали: ні, треба і це, і ще щоб і військова частина виключила його із е, свого складу.
Я взагалі шокована.
Підрозділ Максима Кириленка безпосередньо займається пошуками зниклих безвісти.
Поки людина знаходиться безвісті зниклим, родина отримує нарахування військовослужбовця. Для цього потрібно написати або звернутися в Т Ц К із відповідною заявою і пакетом документів, або потрібно звернутися саме до військової частини. Туди подається витяг з Є Р Д Р, витяг з реєстру безвісті зниклих, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини і сповіщення про зникнення особи безвісті.
За словами Миколи Петряника, такі зустрічі планують проводити щомісяця. Віра Чиж, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській області запустили в роботу сімдесят комунальних котелень. Це майже сорок відсотків від загальної кількості, розповів під час апаратної наради директор обласного департаменту будівництва, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства Едуард Рева. Зокрема, ці котельні опалюють майже одинадцять відсотків навчальних закладів, понад тридцять відсотків дитячих садків та сорок три відсотки медичних установ. Подали тепло також до п'ятсот десяти будинків, це майже шістнадцять відсотків від загальної кількості.
Підготовка проходила відповідно до планів графіків. На сьогодні, за інформацією органів місцевого самоврядування, житлові будинки підготовлені на сто відсотків. Залучення до підготовки було більше двадцяти мільйонів гривень. Соціальна сфера у нас підготовлена на сто відсотків. Теплове господарство на сьогодні воно готове на сто відсотків. Залучено було порядка ста вісімдесяти мільйонів гривень.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненням погоду, вночі без опадів, вдень дощ місцями значний. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від трьох до восьми тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі плюс чотири, плюс шість, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.